Прийшов час розповісти, як я шукала роботу в США. Пошук цієї роботи був одним з найскладніших в моєму житті, маю чесно сказати, і зайняв мене аж чотири місяці. Тому сьогодні я підготувала для вас відео, щоб зробити ваше життя трошки легшим, якщо ви думаєте про те, щоб шукати тут роботу. Тому в цьому відео я хочу розповісти, як мені це вдалося і які я можу дати поради. Перша частина. Які документи вам потрібні? Щоб влаштуватись на роботу, вам потрібно мати uh, Social Security Number. Це типу як ваш ідентифікаційний код. Він вам видається, цей номер, і він назавжди залишається одним і тим же самим. Також вам потрібне Work Authorization. Це така картка, яка дозволяє вам легально працювати в США, і видається вона на декілька років. Тобто потім її треба буде оновлювати. Якщо ви хочете відео про те, як взагалі отримувати всі ці легальні документи, напишіть мені в коментарях, я обов'язково поділюсь своїм досвідом. Також вам знадобляться американські права або ай ді. Тобто в Америці права і такий типу як паспорт, він виглядає також насправді як права, і вам потрібно їх отримати, тому що, тому що це ваш такий е, щоденний легальний документ, так, ваша ем, ідентифікація. Також дуже бажано відкрити рахунок у банку США. Хоча навіть без рахунку ви можете знайти роботу, і тоді ваша зарплата буде вам начислятись а не на, не на рахунок вашого банку, а чеком. Тобто вам на вашу домашню адресу ваш роботодавець кожні там два тижні або кожен місяць, або кожен тиждень будуть висилати вашу зарплатню у вигляду чеку. І цей чек вам потрібно буде йти в банк і обналічувати. Взагалі-то готівка. Налі-, налічне – це готівка. А як буде отримувати готівку? Отримувати готівку? Але якщо ви тільки приїхали в США, я рекомендую вам починати пошук роботи навіть до того, як ви отримали усі ці документи, тому що ви їх отримаєте сто відсотків, а пошук займає дуже багато часу, тому краще не зволікати і подаватись вже одразу, як тільки ви приїхали сюди. Друга частина – де шукати цю роботу. Є декілька ресурсів. Перше – це е, LinkedIn, тобто це ресурс, який ми вже знаємо, він працює в Україні. Там ви шукаєте роботу. Я дуже рекомендую вам е, трошки витратити коштів і купити собі LinkedIn Premium, тому що він коштує недорого, але в ньому дуже багато класних фіч, які допомагають вам просувати краще свою кандидатуру на позиції. Також в Америці є сайт, він називається Indeed. Всі, всі назви я отут от вам розміщу. Сайт називається Indeed, і він існує також для пошуку роботи. Тобто там ви за ключовими словами шукаєте роботу, і там я е, особисто знайшла саме на тому сайті свою роботу.
І останній сайт, який я використовувала, це Glassdoor. Ем, і він більше існує для того, щоб перевірити репутацію компанії. Тобто ви шукаєте там саме компанію і дивитесь е, зарплатню в цій компанії, дивитесь на неї анонімні відгуки, дивитесь її офіси і так далі, і так далі. Але також е, іноді там з'являються вакансії, і також е, на них можна там подаватись. Дуже часто буває таке, що вакансія існує, наприклад, в Indeed, але коли ви клікаєте на неї або в LinkedIn, вас перекидує на якийсь сторонній сайт е, цієї компанії, і вам потрібно саме там її заповнювати. Також я чула про таку рекомендацію, але особисто я її не користувалась. Це коли ви дивитесь вакансію, наприклад, на LinkedIn, додаватись в контакти до людини, до рекрутера, який, який цю вакансію публікував, і писати в особисті повідомлення. Тобто: "Доброго дня, мене звати так, от я побачила вашу вакансію, дуже хочу от прислати вам своє резюме", додаєте своє резюме і так далі. Нещодавно, може, десь рік тому, в Америці почали відбуватись так звані layoffs. Що це значить? Це, грубо кажучи, скорочення. Тобто дуже багато великих компаній, типу там Twitter, Google і так далі, почали звільняти своїх сотрудників масово. Вони зрозуміли, що в них дуже багато людей працює. І як це вплинуло на ринок праці? Дуже погано. Через це я і дуже багато інших людей почали страждати, тому що е, дуже велика конкуренція з'явилась на ринку. І коли ти подаєшся на цю вакансію, ти бачиш, типу, що там ти кандидат номер там п'ятсот сорок один, і ти думаєш: блін, оце треш. І це насправді було дуже жорстко. Um, і мені здається, що ситуація, в принципі, зараз і така ж, коли я шукала роботу, а я шукала її рік тому, коли я приїхала в Америку. Тому конкуренція дуже і дуже висока. Але це не значить, що знайти роботу нереально, просто ви маєте розуміти, що це займе більше часу, ніж в Україні. А ще досвіду в Україні я звикла, то, що, типу, коли ти вже стаєш сеньором, то тобі постійно пишуть рекрутери, тебе постійно хочуть найняти, і ти просто такий, типу, перебираєш харчами і такий: ну так, сюди піду на співбесіду, туди не піду на співбесіду. Так ось тут доведеться все робити самому, і ніхто не буде тебе вмовляти. Щонайменше мене ніхто не вмовляв, і мені довелось самі це все шукати і не чекати, поки тебе покличуть на інтерв'ю. А самі е, стучати в усі двері і самі подаватись на вакансії, і писати рекрутерам і так далі. Зазвичай, коли ви подаєтесь на вакансію, вам буде треба заповнити інформацію про себе, додати своє резюме і додати своє cover letter, так зване. Це, типу, таке супроводжувальне письмо, яке ви можете написати самі.
Або ви можете спробувати, наприклад, чат G P T, щоб він вам допоміг, і він просто вам це письмо зробив. Як це працює? Е, спочатку ваше резюме проганяють через е, спеціальні агрегатори, які шукають ключові в ньому слова, щоб зрозуміти, чи ви підходите під цю вакансію чи ні. Тобто, якщо там двісті кандидатів, е, ніхто не сидить і вручну не передивлюється ваше резюме. Саме тому я рекомендую вам резюме робити в форматі Word. Не робити його якимось супер там дизайнерським і гарним, краще, щоб воно включало ці ключові слова, щоб е, вас змогли відібрати з цього всього великої кількості людей, які також подались на цю вакансію. І потім, якщо ваше резюме підходить, можуть ще подивитись ваше cover letter. І з приводу cover letter, що робила я? Я зробила собі типу такий шаблон, там перший абзац про себе, він ніколи не змінювався, другий абзац там досвід роботи, там третій абзац там якісь додаткові питання. Це дуже важливо, і питання, до речі, дуже важливо ставити, коли у вас буде інтерв'ю. Так ось, коли мені якась вакансія сподобалась, що я робила? Я копіювала назва-, названня цієї вакансії, вставляла в своє cover letter, типу: "Доброго дня, мене звати так, я дуже excited, е, щоб податись на вашу вакансію", і назва, назва цієї вакансії. Потім я дивилась, які в них головні технології, наприклад, які вони вимагають, чи які вони хочуть, щоб в тебе був досвід на цій вакансії. І ти цей, про цей досвід і саме про ці технології в своєму cover letter розповідаєш більш детально. Також ще дуже важливий момент, е, через який, мені здається, мені було так важко знайти роботу, тому що в мене було дуже мало досвіду е, саме американського, і, на жаль, тут в I T, то, що я помітила, цікавить е, рекрутерів і H R саме американський досвід. Тобто, якщо у вас є якісь проекти з Америкою, чи, до речі, мені здається, з U K також це, це може бути їм зрозуміло. Америка, U K, Канада або Австралія. Ви додаєте це в топ там ваших проєктів в резюме, чи там топ ваших проєктів, які ви описуєте в своєму портфоліо. Тобто треба робити акцент саме на американських проєктах. Мені здається, що це дуже добре збільшить ваші шанси на те, щоб вас помітили. Також треба бути готовим до того, що вам доведеться щодня подаватись на ці вакансії. Я рекомендую зробити, як я, саме завести собі Excel-табличку, в якій ви будете оновлювати а, там title цієї вакансії, ссылка на неї, дата, коли ви на неї подались, і якою була відповідь, чи вас покликали на інтерв'ю чи ні. І, коротше, вести такий облік цих вакансій, щоб не заплутати і щоб реально зрозуміти, скільки ви вже своїх резюме відправили. Я, наприклад, після того, як я знайшла роботу, подивилася, що я відправила близько дев'яноста резюме. Такі реалії.
Частина третя. Коли ви сподобались е, своєму роботодавцю майбутньому, і він вас покликав на інтерв'ю. Значить, треба бути готовим до того, що інтерв'ю буде багато етапів. Перший етап – це зачастую вам просто дзвонять по телефону, і я це просто ненавиджу, тому що тобі дзвонять, і спочатку, коли я приїхала в Америку, мені було дуже важко зрозуміти саме по телефону, що каже людина, тому що ще існують інші акценти, якісь там особливості вимови і так далі. І хоча б коли ти спілкуєшся вживу, тобі легше це все сприймати, а коли по телефону, мені було дуже важко зрозуміти, що від мене хочуть. Але дуже часто, коли саме перший етап, вам просто дзвонять по телефону, вас питають якісь дуже абстрактні питання. Типу, вас питають, як у вас справи, вас питають, можуть питати, які у вас хобі, там, чим ви займаєтесь. Просто це буде такий дуже вводний етап, це таке, типу, інтерв'ю на адекватність, щоб зрозуміти, що ви взагалі не якийсь бот, що ви реальна людина, що ви адекватна людина, типу, що у вас є такі навички комунікації. Тобто це перша частина, просто продемонструвати, що ви адекватна, приємна в спілкуванні людина. Другий етап – це зачасту, це типу або інтерв'ю з ейч ар, або це технічне інтерв'ю і інтерв'ю з ейч ар. Тобто там ви будете вже розповідати про свої проекти, ви будете розшарювати свій екран, наприклад, якщо ви дизайнер, як я, там показувати свої якісь роботи, розповідати про себе і так далі. Питання будуть більш вже технічного характеру. Ще маю сказати дуже важливу річ, яку різницю я помітила між Україною і Америкою. То, що в Україні в нас зачасту в I T дуже у вас вузька спеціалізація. Тобто там, якщо ви Java developer, там ви Java developer, може, ви ще знаєте там деякі фреймворки. А тут, особливо від девелоперів, тут є просто типу software engineer і software developer. І вони хочуть, щоб ці люди знали більшість технологій і вміли працювати, ну, типу, майже з усім. Може, є, типу, маленька різниця в тому, що software developer, він більше як фронтенд, то, то що він більше працює з інтерфейсом, а software engineer, він більше працює з архітектурою, він більше працює як бекенд. Так ось, про що я? Потім, якщо ви пройшли на другий етап інтерв'ю, дуже часто вам дадуть тестове завдання. Це буде невеличке завдання, і вам дадуть, типу, десь тиждень, або іноді більше, іноді менше, щоб це завдання виконати. Вам треба, треба буде продемонструвати максимум своїх можливостей, і також я рекомендую пояснити, тобто, коли ви будете висилати це завдання, додати до нього супроводжувальний текст і пояснити взагалі, чому ви приймали такі рішення, чому ви зробили так, а не зробили інакше. Особливо, коли я робила дизайн, як тестове завдання. Я зробила типу презентацію свого дизайну. Тобто я не просто скинула там ссылку на фігму або просто скинула там скріншот свого дизайну, а я саме зробила презентацію, тобто я цей дизайн е, намагалась продати своєму майбутньому босу, там, чому він класний, чому я зробила так, а не інакше. Також на інтерв'ю не забувайте ставити питання, тобто показувати свою зацікавленість в роботі саме в цій компанії, навіть якщо єдина ваша мотивація – це не вмерти з голоду і просто знайти вже хоч щось, треба, ну, треба робити хоча б вигляд, що вам це цікаво. Також важливий момент. Вас можуть запитувати, чи ви маєте право працювати в США. Тут не треба розповідати деталі про вашу візу, про те, що ви там перетнули кордон з Мексикою, або те, що <laughs> там, можливо, сиділи в тюрмі, або що ви приїхали по U чотири U, і у вас є дозвіл, а він там закінчується через два роки. Не треба це все казати, просто відповідайте «так». Тому що дуже мало пересічних американців взагалі розуміють про наш статус, і типу, чи ми тут легально, чи нелегально, що для них головне. Тут існує така річ, як спонсорство. Тобто, якщо у вас немає робочої візи, ви шукаєте роботодавця, і він буде вас, типу, спонсорувати. Це називається sponsorship. І вам треба відповідати, що вам це не потрібно. Тому що багато компаній не хочуть цим займатися, і що вони намагаються дізнатись, це чи ви можете просто працювати, чи вас чи вам потрібно це спонсорство від них. І вам потрібно дати їм зрозуміти, що спонсорство вам не потрібно, що ви тут легально, що у вас є всі документи. Тому просто кажіть: так, в мене є право тут працювати, так, я можу тут працювати, так, без питань, там і так далі, і тому подібне. Етап номер чотири. Коли ви вислали ваше тестове завдання готове, ви чекаєте деякий час, і вам мають або зателефонувати, або прислати імейл з якоюсь відповіддю. Тобто, якщо все добре, то вам можуть прислати job offer, тобто ваше вже запрошення вийти на цю роботу, запропонувати вам роботу, або можуть там прислати, що, на жаль, ми не можемо вам надати і зараз, віддати зараз цю позицію. В будь-якому разі з вами мають зв'язатись. Якщо цього не відбувається, треба писати їм самим. І треба писати їм follow-up листи, типу, що доброго дня, бла-бла, я от вам відправляв тестове завдання, чи є у вас якісь питання. Коротше, треба їх іноді це штовхати трошки, щоб вони шевелились швидше.
Також я рекомендую писати follow-up після етапів інтерв'ю, коли ви вже поспілкувались віч-на-віч з якоюсь людиною. Тобто там у вас було інтерв'ю з H R з веб-камерою, і ви пишете follow-up, типу там, що "доброго дня, мені було дуже приємно сьогодні з вами поспілкуватись, от ще додаю там, наприклад, моє портфоліо, там, дайте мені знати, якщо у вас є якісь до мене питання". Коротше, треба про себе нагадувати і треба писати ці follow-up и. Та п'ятий, заключний, якщо все склалось і ви отримали job offer, що треба робити? Ну, треба його приймати, якщо він вам подобається. Зазвичай питання зарплати оговорюються більше на таких кінцевих типу етапах ваших інтерв'ю, і вам важливо розуміти, скільки ви хочете отримувати грошей. Як це зрозуміти? Вам треба подивитись медіану, тобто середню зарплатню е, на ваш досвід, на ваші технології, якими ви володієте, а також подивитись середню зарплатню по компанії. Це можна зробити на сайті Glassdoor. Ще я можу рекомендувати е, сказати трошки більше, ніж ви насправді хочете отримувати, а, тому що зазвичай вони будуть трошки цю ціну збивати. Тобто, якщо ви хочете отримувати там дев'яносто тисяч на рік, ви кажете там дев'яносто п'ять або сто тисяч, тому що трошки вони будуть е, з вами торгуватись і трошки ви будете отримувати менше, ніж ви е, спочатку захотіли. Форматів роботи на зараз, е, наразі існує декілька. Це або повний remote, це як я працюю, тобто повна віддалена робота. Або це гібридний формат, тобто ви іноді ходите в офіс, іноді вдома, або це робота в офісі. І якщо у вас, якщо вам не вдається знайти довгий час роботу повністю віддалену, то я вам рекомендую замислитись над тим, щоб пошукати роботу в офісі і переїхати кудись. Зазвичай компанія покриває вам розходи і допомагає вам з переїздом, тому це не має бути дуже жахливо і все має пройти, пройти добре. Але, ну, наприклад, в місті, там, де я живу, є усього лише декілька айтішних компаній, і знайти роботу саме в місті було б дуже важко, тому я шукала remote. Але я була готова, в принципі, і до переїзду, якщо так станеться. Ну все, мої вітання, ви підписали цей офер. І тепер ви виходите на роботу, і краще, е, навіть якщо у вас немає вже довгий час роботи, не казати цього і сказати, що все одно вам потрібно там, типу, чотири тижні або там скільки то повідомити свого роботодавця і вийти на нове місце роботи. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Пишіть мені в коментарі, як ви знайшли вашу роботу в США і який був ваш досвід, а може ваш, у вас ще залишились якісь питання, обов'язково їх також пишіть в коментарях і ставте вподобайку цьому відео. Це дуже мене заохочує знімати більше. Всім пока!